Все, на що ми реагуємо емоційно або тілесно, пов'язано з нашим фокусом уваги, пов'язано з тим, наскільки ми ототожнюємося своїми думками, а думки вже впливають на нервову систему. І якщо навчитись керувати своїм тілом, розслабляти своє тіло, керувати своїми думками, впливати на свої емоції, розслаблятись в емоційному стані, то ви зможете бути більш стресостійким, бути більше в гарному настрої, розвивати свою свідомість і бути більш розслабленими, спокійними в різних стресових ситуаціях. А це важливо для кожної людини, хто займається бізнесом, спортом або багато спілкується з іншими людьми, дуже важливо навчитись керувати своїм внутрішнім станом. Якщо хочете саме цьому навчитись, пишіть мені в директ, і скоро буде інтенсив, на котрому ви зможете навчитись заспокоюватись, входити в стан свідомості, ставати більш стресостійкими, гнучкими і покращувати свою якість життя. Пишіть мені в директ.